Всім привіт! Зараз я зніму вам розпаковку е, набору, який складається з зимової ковдри і двох подушок е, від виробника Руно, який я придбав в магазині Алло. Е, ковдра має розміри два на два двадцять, дві подушки мають розміри п'ятдесят на сімдесят сантиметрів. І щільність наповнювач, наповнювача триста грам на метр квадратний, наповнювач силікон сто відсотків поліестер. І зовнішній матеріал мікрофібра плюс поліестер. Що ж, почнемо. Так, ось такий набір. Подушки середньої товщини, набиті, в принципі, непогано. Інша подушка така сама, непогана. І ковдра. Ковдра не дуже товста, але я думаю, що зі своєю функцією він справиться чудово. В принципі, я задоволений покупкою, тому що на Чорну п'ятницю цей набір коштував всього дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Якщо ви бажаєте придбати такий же самий, можете заходити в інтернет-магазин Алло і там замовляти все. Рекомендую.